Ось таку красу ще зараз робимо. Це самса, так?
Да, кримська.
Кримська самса. Ось така вона виходить. Ось така вона до духовочки. Друзі, ось така рум'яна, хрустка та смачна уже після духовки. Друзі, кафе SEVIL вас чекає. Приходьте, смакуйте, пробуйте, приходьте з друзями. У нас в заході можна посидіти. Кримсько-татарське кафе, міні-кафе. Ось так от можна посидіти з друзями. Друзья, ми чекаємо саме вас у нашому міні-кафе, який знаходиться за адресою Київський шлях 79, а також Чебуречна, яка знаходиться на зупинці Орбіта. Місто.